Дорогі друзі, ще раз всіх вас вітаю. Ну, на мою долю випадає така вже місія завершального слова і, можливо, ну, підведення певних підсумків, тому що ми два дні з вами вивчали певну тему і трошки вже в неї заглибилися. Ну і, можливо, я щось підсумую з того, про що ми говорили на нашій конвенції. Отже, моя тема, я її так назвала «Наші приховані потенціали». Ми вже маємо певне уявлення, про яке божественне зерно йдеться. Ми вже чули деякі трактовки цього поняття, які трошки відрізняються одна від одної. Це наше зерно духу, це наш божественний першовиток, це наше вище я. І в чому полягає зміст цього плекання? Адже не ми його посадили, не ми його висівали. І навіть багато хто з нас не здогадується про його існування. Ну, може, не серед нас теософів, а взагалі пересічні люди, вони не задумуються над своїм божественним зерном. Але ті, хто знає свій божественний першовиток, хто її відчуває, хто усвідомлює, той може посприяти його зрощенню. Чим? Пестуванням, дбайливим доглядом, прополюванням, внесенням добрив, зрошенням. Що таке пестування? Пестування – це першим чином піклування, постійне пам'ятування, сприяння зростанню і укріпленню, постійне тримання в полі уваги. Що таке прополювання? Це здатність розпізнавати корисне і шкідливе, добре і зле, здатність вибирати корисне і добре. Що таке добриво? Ми вже чули від Патріції, що добриво – це краса, це музика, це високе мистецтво, це пошук змісту буття, це роздуми про високе і прекрасне.
Що таке зрошування? Зрошування – це радість, натхнення, це збільшення позитиву у власному сприйнятті світу, а також у навколишньому середовищі. Ми знаємо, що у Бога немає нічого зайвого, немає нічого непотрібного. Він однаково любить і дбає про всі свої створіння. Але кожна рослинка, коли проросте, спочатку зацвітає, а потім дає плоди. Хіба ми знаємо, які плоди будуть з кожного з нас? Ні. Але вони колись будуть явлені світові. Один плід може бути з гірчичне зерно, а другий може бути розміром з гарбуз. Хіба Бог їх порівнює? Але у самому зародку кожного зерна вже є образ того плоду, який має з'явитися у віддаленому майбутньому. Може, ми всі зерна одного злаку? А може, ми скоріше схожі на степове різнотрав'я? Хто може напевно сказати? Але факт є те, що із зерна гірчиці ніколи не виросте гарбуз. Якщо ми з вами говоримо про божественне зерно, шукаємо способи його пробудження і пророщення, то це означає, що ми вже знаємо про нього, а може і маємо свій сакральний досвід його проявлення у нашому житті. Отже, всередині нас криється величезний, невимовно прекрасний і могутній скарб. І наша задача – виявити його назовні, дати йому можливість в нас і через нас діяти в нашому житті, в нашому близькому і далекому оточенні. Я хочу пов'язати зараз цю нашу задачу пророщування божественного зерна з третьою метою Теософського товариства. Вона звучить так: дослідження непізнаних законів природи та прихованих можливостей людини. Розглянемо другу частину цієї задачі. Що це за приховані можливості? Про що йдеться? Можливо, хтось почне міркувати про сіддхи, про психічні здібності типу яснобачення, здатність матеріалізувати якісь предмети, ставати невидимими, спілкуватися з потойбічним світом і таке інше. Так, це можна досліджувати, але чи варто намагатися оволодіти такими здібностями? Мудрі радять нам триматися подалі від таких планів. Це не тільки не зробить нас кращими, але може суттєво пошкодити нашому фізичному і психічному здоров'ю.
А от чи немає всередині нас таких прихованих потенціалів, до яких ми можемо прагнути без небезпеки для себе? Давайте поговоримо про зміст нашого життя. Австрійський психіатр, психолог і невролог Віктор Франкл, відомий всьому світу як творець популярного напрямку у психотерапії лікування змістом або лікування сенсом. Франкл дійшов висновку, що спочатку ми ставимо питання про сенс життя неправильно. Якщо задати його коректно, то і відповідь не змусить себе чекати. В основі його методу лежать висновки, які Франкл зробив, будучи ув'язненим німецьких концтаборів. В цих нелюдських умовах учений спостерігав приголомшливі речі і дійшов важливих висновків про силу людського духу. У своїй чудовій книзі «Сказати життю так» психолог у концтаборі Франкл писав, що зустрічав серед своїх побратимів по нещастю людей, яким якимось незбагненним чином вдавалося подавити в собі типові в таких ситуаціях апатію і деградацію. Вони щодня йшли крізь бараки і, пересилюючи біль, марширували у строю. У них знаходилися для товаришів за нещастям добре слово і останній шматок хліба. І нехай таких людей було мало, їх приклад підтверджує, що внутрішньо людина може бути сильніша за свої зовнішні обставини, тому що е, завжди є свобода віднестися до цих обставин або так, або інакше. І оце так або інакше у нього відняти не можна. Віктор Франкл дійшов висновку, що деформація характеру ув'язненого у концтаборі залежала зрештою від його внутрішньої установки. Табірна обстановка впливала на зміни характеру лише у того ув'язненого, хто опускався духовно і в чисто людському плані, а опускався той, у кого вже не залишилося більше ніякої внутрішньої опори. Безстрокове ув'язнення призводило до переживання втрати майбутнього. Фраза, який той, що зневірився, відхиляв усі спроби підбадьорити, була така: «Мені нічого більше чекати від життя».
Проте, на думку Франкла, спочатку питання про сенс життя було поставлене неправильно. Справа не в тому, чого ми чекаємо від життя, а в тому, чого життя чекає від нас. Відчуваєте, яка величезна різниця? Запитуйте долю, що вона чекає від вас. І тоді є шанс знайти свій сенс життя. Якщо ж людина націлена тільки на рішення матеріальних завдань, рано чи пізно вона прийде до екзистенціального вакууму. Завдяки таким спостереженням Франкл дійшов цікавого висновку. Щоб допомогти людині піднятися і знайти свої сенси, потрібно досліджувати не глибини її особистості, а її висоти. Інакше кажучи, не комплекси, травми, недоліки і обмеження, а приховані до пори можливості, латентні здібності, невиявлені таланти і таке інше. Кінець кінцем, яка різниця, що у людини в мінусі, коли у нього такий потенціал у плюсі? Отже, сенс життя – розкрити граничні можливості людини, допомогти їй вчинити прорив в інший вимір. Чи знаємо ми граничні можливості своєї чесності, порядності, людяності, доброзичливості, справедливості, співчуття до всього живого? Можливо, що ні. Безумовно, що для цього потрібно проявляти свої якості, свідомо практикувати у повсякденному житті. Згідно східної традиції, будь-яка людська істота на будь-якому рівні свого еволюційного розвитку є продуктом двох факторів впливу. Це тапас прадхава або власних зусиль і дева прасада або допомога дев або богів. До певного рівня розвитку самосвідомості людина не здатна свідомо докладати власних зусиль. Її життя відбувається під впливом карми, законів природи та космічних циклів.
Але зараз людство приходить до етапу, коли тапас прабхава набуває актуалізації. Дійсно, давайте вирішимо для себе питання, чи може сьогодні людина свідомо і цілеспрямовано змінити себе в бік чесності, порядності, справедливості, інших проявів доброчинності саме за рахунок власних своїх зусиль. І не просто людина, а та, що вважає себе теософом. Насправді, це є великий і непростий внутрішній алхімічний процес, процес внутрішньої самотрансформації. Нас активно спонукають до цього непереборимі зовнішні обставини нашого життя, які ніби стискають нас своїм важким пресом. Але останній вибір завжди залишається за нами. Ми можемо піддатися паніці, страхам, розпачу, а можемо виявити велич духу і вийти на шлях служіння. Отже, я хочу заохотити вас, дорогі друзі, давайте докладати свідомих зусиль до плекання свого божественного зерна, до виявлення зсередини назовні своїх прихованих можливостей доброчесності, досконалості, щоб разом ми змогли змінити наш світ на краще, щоб світла і любові ставало більше навколо нас. Адже саме цього чекає від нас життя. Адже саме для цього ми народилися і працюємо разом на нашій славній землі України. Яке щастя, що ми можемо робити це разом. Дякую вам за увагу.